Моє хобі зв'язано максимально з фото-відео. Я люблю знімати, не так фоткати, люблю знімати відео. Люблю робити контент, монтувати, щось таке. От, це моє хобі. Світине хобі, ну, звісно, вона любить співати.
Моє хобі це, ну, музика, спів завжди. Читати люблю і дивитися інтерв'ю. Олега хобі — фото, відеосйомка. Я скільки пам'ятаю його, він навіть коли в нас ще не було камери, він купив перший відеореєстратор, він навіть на нього все знімав. Коротше, я завжди з собою беру відеокамеру. Це про Олега.
Улюблений фільм. Ой, Свята у нас любить дивитися всяке таке мило, такі соплі з сахаром постійно, мелодрами. Вот. А улюблений фільм, якщо по назві конкретний, це «Красотка». Там про ту проститутку, то ж «Красотка» вроді називається, да? З Річардом Гіром і ту, не пам'ятаю, як.